Чому після видалення геморою не варто поспішати додому? Розповідаю реальну історію пацієнта. Київ. Операція пройшла успішно. Третій день лежу в палаті і розумію, що мною оволодіває страх. Я чоловік, а значить, мені болить більше, ніж жінці під час переймів. Бігати не можу, пукнути боюся, митися не буду, їжа викликає паніку, а туалет – це взагалі жах. І ось настав той момент. Повзу потихеньку до туалету. Сідаю і розумію, анус мені не зашили, а я сам тримаю його руками, щоб не какать. Від відчаю і з криком вибігаю в коридор. «Володимир Петрович!» Заскакую назад у туалет. Доктор почув, і ми разом покакали. Після цього, пройшовши через тісну дружбу з лікарем, я щасливий і здоровий поїхав додому. Висновок. Особливо для іногородніх, поки не сходиш до туалету під наглядом лікаря, додому не їдь.